Так, хлопці, кому цікаво, це на півтори тисячі оборотів, це у нас вроді сто тридцять обертів на ножах. Ну, робочі вроді я так по відео дивлюся, ну, двигун до двох тисяч. Ну, я думаю, для півтори тисячі було б непогано роботи, але тоді сто тридцять обертів, як то мало. Хоча б сто шістдесят було. Так, поробив такі лижі з ресори. Грунтую. Так, поставив вже лижі на місце, ну, правда, тільки загрунтовані зараз. Немає чорної краски, хочу чорною покрасити, бо щось дуже занадто все зелене. Оце так піднята вона на всю, ну, сантиметрів двадцять п'ять тридцять, напевно. Хоча ж вінтом можна наклонити, якщо треба буде. Ставлю зараз вже сюди її на місце до навісного свого.